Ну, як, дуже тяжка гра, по грі програвали, було тяжко, нічого не лізло. На першій хвилині пропустили, якось трохи не проснулися. Ну, дуже тяжко входити після цього в гру. Злива моментів не можемо забити. Ну, команда молода, е, суперника, е, фізично трошки якби свіжіша на даний момент. Е, за рахунок бажання забили два м'ячі. Е, як просто чекали на, на ту хвилину, коли вже він якби зайде туди, куди йому потрібно. Коли рахунок став два один, якби вже якби десь на підсвідомості було те, що можемо зрівняти. Е, ну, як, знаєте, хотіли, якби основна маса гравців хотіла вернутися в рівні склади, щоб грати більш, але якби, ну, хотілося перемогти в основний час, тому що якби пенальті – це лотерея. Ну, дякувати Богу, ми перемогли в ній, йдемо в фінал. Тільки найкращі позитивні емоції перед якби основною грою сезону.
Цілком свідомо ризикували, коли вже зрівняли і грали з п'ятьох все одно.
Ну, я ж кажу, що і тренер, і маса основна гравців хотіли якби грати, як ну, розпочинали гру. А, ну, це рішення прийняв я на себе, якби я за нього ніс відповідальність. Тобто, ну, хотілося виграти в основний час.
Ну і прокоментуй, будь ласка, серію шестиметрових, як вважаєш, ви за рахунок чого? За рахунок сили психологічної виграли чи просто вже?
Ну, я вважаю, що, по-перше, за рахунок вратаря у нас на цьому сезоні сильний вратарь, якби за рахунок того, що він відбив пенальті. Ну і ми свої реалізували якби моменти. Е, чесно кажучи, останнім вбив Женя Трандафілов трошки якби було е, якби сумніви в тому, що він у нас такий хлопець стрьомний, так сказати.
Зрозуміло. Ну які думки перед фіналом, як вважаєш, наскільки складний буде?
Ну, фінал буде це однозначно складний, тому що яка б команда не вийшла до нього всі, е, заради цієї гри і грали ну, всю зиму, ну, частину осені, то на, на фінал, я думаю, будуть всі налаштовуватися, це не треба якихось е, додаткових мотивувань.
Яка що треба зробити, щоб не перегоріти?
Та я не думаю, що ми перегоримо вже якби не в тому віці, щоб перегорати. Просто якби, можливо, якось трохи відновитися до семи годин. А так, я думаю, перегоріти не повинні. Головне, щоб відновилися сили.